Катерина Ожоганич – дружина полеглого на війні захисника Юрія Ожоганича. Чоловік боронив країну з початку дві тисячі п'ятнадцятого року у складі двадцять п'ятої бригади. Згодом перевівся до сорок четвертої, де прослужив сім років. Із початком Великої війни Юрій виконував обов'язки командира протитанкового артилерійського взводу.
Ми ж були переселенцями з чотирнадцятого року. Він пішов захищати свою землю, свою, свою сім'ю і свою хату. Врівноважений, спокійний, ну, у мене був ідеальний чоловік.
Юрій загинув двадцять першого листопада дві тисячі двадцять другого року на Запоріжжі. У нього залишилися мати, дружина та п'ятеро дітей. Двоє синів також несуть службу у лавах зе ес у. Сьогодні його дружина серед тих, хто прийшов отримати посмертну нагороду за свого захисника. У Тернополі вкотре вшанували подвиг воїнів. Рідним полеглих бійців вручили понад сорок відзнак.
Ми є сьогодні тут завдяки тим, кого вже немає. Немає фізично, але вони є в наших думках, в нашій пам'яті і повинні також залишитися навічно.
Орден за мужність третього ступеня вручили і сім'ї полеглого бійця з Тернопільщини Ігоря Сидяги. Його матір Любов розповідає, із самого дитинства чоловік був патріотом, цікавився історією своєї країни та завжди брав участь в проукраїнських акціях. А коли розпочалася Велика війна, він добровільно приєднався до лав зе ес у.
Завжди мені казав, як ми здзвонювалися всю, мамо, вір, ми, ми переможемо.
Загинув боєць вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року біля населеного пункту Лиман Перший на Харківщині. Воїну назавжди залишиться п'ятдесят.
Рашисти здалися в полон напротив окопів їхніх. Він мав їх забрати, тих полонених, п'ять полонених. Хлопці казали, не йди, Ігор, не йди. Але він ні, постріляти не можна, бо вони здалися в полон, значить, треба їх забрати. І він, як вийшов з окопа, його снайпер пострілив в нього і постріляв всіх своїх.
Вони вже ніколи не повернуться додому, але їхній подвиг житиме в пам'яті родин, побратимів і всіх українців. Вічна та світла пам'ять тим, хто віддав життя за нашу країну.
Орденом за мужність нагороджується рядовий Бабій Валерій Богданович.